Цим зверненням ми зустрічали наших захисників України, перших загиблих з 2014 року. Це від нас, від жителів Кременчука. Для нас всі, хто пішли на фронт, є героями. І пам'ять про них залишиться в наших серцях, в нашій пам'яті назавжди. Тільки що я розмовляла з нашим головою міста Віталієм Олексійовичем Малицьким. Він сказав, що вирішать, як такий плакат можна розмістити на автобусі, який везе покійного, щоб люди бачили, що ми з почестями проважаємо його в останню дорогу.